Вам впарюють солодку ціну метра квадратного. Але як буде виглядати ваша квартира після ремонту, ви зараз не знаєте. Поїхали, покажу. Ми знаходимося у передпокої. Зліва санвузол, ванна кімната, і ми переміщуємося на кухню. Ми вже на кухні. Тут буде знаходитися зона для приготування їжі, яку ви зможете насолоджуватися за обідньою зоною і дивитись на неймовірні види з вікна. Яка все ж таки світла та велика вітальня у вас буде. Тут ви розмістите плазму, тут диван м'який, зручний, як вам подобається. Навпроти великі чудові панорамні вікна, а з іншого боку є місце для вашої міні-бібліотеки. І ось ми знаходимося у спальні, де ви зможете розмістити величезне ліжко для затишних вечорів і насолоджуватися неймовірними зорями вночі. А що має бути саме у твоїй квартирі? Пиши в коментарях. І до зустрічі у відділі продажів.